Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нас коп по хащам. В цьому місці я вже бував. Тут появиться ссылка. Так, у мене був перший кольоровий сигнал. Ямка глибоченька. З самого низу мені випав гудзик. Ось такий гудзик. Це гудзик німецького солдата періоду Другої світової війни. Звуть його на сленгові Манка, через те, що отакі. Так, сфокусуйся. Крапельки, як крупа. А він цікавий. Цікавий тим, що тут є написи такі. І він в гарному стані. МК 19 міліметрів. Цікавий гудзик. Дуже такий цікавий, з позначкою тут СС. Такі мені ще не потраплялися. Добре, що буде попадатися, те буду показувати. Сьогодні навряд чи будуть якісь гарні сильно знахідки, але ми будемо надіятися. Так, ходимо далі. Продираємося крізь хащі. Хащі непролазні. Літом тут взагалі жах. У мене було дві знахідки, я вам не показував. Це ще один гудзик вермахта. Ну, фокус. Тільки залізний. І ще один маленький гудзик такий, якийсь посріблений, мідний. Я думаю, царський. Так, ну і саме цікаве. Перша монетка. Ішов прям в грудочки землі. Земля була, мабуть, кроти нарили. Зараз будемо розпаковувати і дивитися, що воно таке. Я, мабуть, думаю, що то совєт. Але зараз глянемо, болото капець. Ну, та ні, щось зелене таке. Опа. Може, це і не монета? Слухайте, це не монета. Тут нічого немає. А тут ніби ось вушко обломане. От ялинки-модринки. Знову гудзик.
Докопався. Спочатку йшли каміння. Думав, що гарячі камені. Але ні. Дивіться, яка шайба. Так. Катерина, мабуть, да? Дивіться, яка штука. Ви бачите тканину? Тканину бачите? Ось. Залишки тканини. А ну, включимо пін. Наче нема. Нема, але... Ну, ця тканина — це просто клас. Я такого ще ніколи не бачив. Тканина, якій... Скільки це виходить? 250 років. Це ж надо. Тут ґрунт такий вологий. Окислена хлам. Дивіться, все. Розсипалась тканина. Можливо, це якийсь гаманець? Чи щось похоже. Дуже цікаво. Добре. Не будемо гаяти часу. Був глибокий дуже сигнал. Дуже глибокий. І викопав я отакий ніж. Але час його не пошкодував. Шкода. Гарний був би ніж, якби в сухішому ґрунті. А так він повністю згнив. Чи може це навіть ручка тільки без леза. Ну, неважливо, це вже труха. Шкода. Дуже шкода. Ґрунт тут вологий, залізо погано зберігається. Ну, так само і монети, як ви бачили. Фух, так копав, що про вас забув. Коротше, розказую. Пару років назад я тут ходив і знайшов металеву бляшку, величеньку. І походу це отам було. Там ямка. Ну, ямка закидана, але все одно воно там таке. Так що такі справи. 2 метра яма, сигнали ще йдуть.
Це, походу, я влупив лопатою. Довблю собі, думаю, фігня якась. Схрон воїна. Бляшки кінські, спис. І там ще щось є. Тут все пищить. Там пищить все. От дурний, о, взяти лопату й довбанути. Що можна сказати? Як думаєте, що тут ще є? Так, щось є. Ось бачу. Щось гостреньке і щось теж я трошки довбанув. Так, візьму ножу. Це так, я думаю, жестянка. Якась би я тут жестянки принаходив. Думаю, фігня якась, та фігня. Отак, люди. Завжди будьте обережні. Що це таке? Псалії. Бачите, вже струхлявіли, капець. Псалії. Так, далі. Походу тут ще один спис. Опа. Да. Меншечкий. Меншечкий спис. А, який красень. Супер. А, ще щось є. О, хочу бойову сокиру. Хочу бойову сокиру ще. О, ще одна. Фух. Пляшка. І ще тут щось є. Ще пляшки. О, блін, вони вже хана. Привіт, друзі! Пройшло кілька днів з того часу, як я викопав ті пару списів. І вернувся назад на те місце. Так, прошурфив там, нічого не знайшов. Трошки опускаюся, сигнальчик. Сигнальчик глибокий. Колупаю, колупаю, виковирюю. Вудила. Що цікаво, такі малесенькі.
Прям дуже маленькі. Що ж це за коні тоді були такі? Поні? Скіфські поні. Все може бути. Шкода, що не бронза. Але і так дуже цікава знахідка. Забираємо в колекцію. Дивіться, перевіряю ямку. Поряд ще є сигнальчик. Копаємо. Мені здається, що так, ще одні вудила. Так. Ох-хо-хо-хо. Що тут у нас? Так, вудила з псаліями. Дивіться, яка краса. Якщо їх відреставрувати, буде просто супер. Майстерно виконано ковалем скіфським. Так. Бачите? Ось цей елемент називається псалії. Ось вони. А ось саме вудило. А це якісь прикраси, я не знаю, як вони звуться. Але дуже прикольна штука. Добре. Так. І як результат у нас чудовий шматок вудил такий і вудила з псаліями. Тоже дуже-дуже гарні. Просто замечательні.
Хотілося б ще якийсь сігаріс, чи як він там зветься, викопати. Ну, сокирка скіфська. Але і на том дякую.